Ми з вами в Східниці. Читаємо, я люблю Східницю. Боже, слухайте, ну як її не любити? Ну дивіться, яка навкруги краса. Такий прикол, коли ви хочете сфотографуватись гарно там, де пише «Я люблю Східницю», є така драбинка, ви виходите, вилазите по тій драбинці, там вас видно, і ви кричите: «Ура, я люблю Східницю!» А ми мандруємо в парк Пантелеймона Цілителя. Він знаходиться на вершечку, на горі, звідки дуже гарно видно Східницю. Слухайте, тут так класно, все видно. Ми на горі, парк Пантелеймона Цілителя. Ну, люди в Східницю приїжджають оздоровлюватись, а ми знаємо, святий Пантелеймон оздоровлював, тому і так назвали цей парк. Він на вершечку, тому всю Східницю дуже-дуже гарно видно. Собі можна дивитись, але сам парк настільки красивий, що на мить ми можемо про Східницю забути. Угу. Слухай, а чому така назва Skhidnytsya?
Не повірите, колись назва була не Skhidnytsya, а Золота баня. Банька називалася місце, де добивали сіль. А чому ж золота, виникає питання? А тут ще цікавіша історія. Річ у тім, що після видобутку солі, так, озокериту, нафти, тут були залізисті води, утворювалися в земній корі такі пустоти, і які заповнювалися водою. І ось цей весь коктейль виблискував на сонці, і тому назвали Золота баня. Кажуть, ця назва проіснувала до монголо-татарської навали в 1241 році. І от коли люди після цього в гори втекли від цієї біди, і вони з часом повернулися, коли вороги пішли, і зробили схід, що їм робити далі. І за легендою після того назвали Skhidnytsya. Хоча у вчених є зовсім інша версія від річки Східничанки.
А тут така якась маленька річечка. Качечок, правда, нема, але річка гарна, малесенька. Що це за річка?
Це річка Східничанка. І, до речі, є така дуже цікава версія, що від річки назвали само селище. І виникає питання, а звідки ж назва річки? І от є перша версія. У нас часто в горах вживають слово «сходити». Ну, тобто з гір сходити, і назвали річку Східничанка. Але друга версія ще цікавіша. Річ у тім, що внаслідок горотворчих процесів одна складка накладалася на іншу, і в багатьох місцях біля річечки утворилися такі ніби східці. І кажуть, можливо, що від цього річка Східничанка.
Ну, а як воно було насправді, звичайно, ніхто не знає. Але Skhidnytsya, Східничанка так і залишилась.
Ми в Східниці знаходимося, річка Східничанка, і тут багато качечок. Їх тут підгодовують, вони тут гарно себе почувають. От подивіться, скільки їх багато. Просто приємно, просто милуюся ними.
Там топік. Тут якраз місток. Тут ходить багато людей, вони їх підгодовують, і пташечки тут себе дуже гарно почувають.